Дуже багато людей страждають від підвищеної тривожності. Чи кожна тривожність є тривожним розладом? Давайте розбиратись. Отже, людина з підвищеною тривожністю відмічає надмірну дратівливість, тривожність, хвилювання за майбутнє, постійне очікування чогось поганого. Але суттєво якість її життя не погіршується. Людина може працювати, їсти, спати, ходити на роботу. Чи може робити це людина з тривожним розладом? Зовсім ні. У людини з тривожним розладом суттєво погіршується якість життя. Втрачається сон, виникає постійне надмірне хвилювання і різноманітні симптоми. Які ж іще можуть бути фізіологічні прояви тривоги? Дуже часто тривога проявляється у вигляді підвищеної пітливості, дискомфорту у грудній клітці, тремору в руках, в ногах. Це може бути відчуття внутрішнього тремтіння. Доволі часто люди відмічають у себе подьоргування в певних ділянках м'язів. Ці симптоми лякають їх, хоча насправді це є фізіологічні прояви підвищеного рівня тривоги і варто звернутися до спеціаліста. Часто такі прояви можуть бути симптомами тривожного розладу або підвищеного рівня тривожності. Якщо вони суттєво погіршують якість вашого життя, зверніться до відповідного спеціаліста для того, щоб визначити рівень вашої тривожності та при потребі пройти відповідне лікування. Дбайте про себе!